Radio U A Chicago.
Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю вас.
Добрий день.
У мене такі є теми. Перша, секретар Радбезу Р Ф, колишній міністр оборони Росії Сергій Шойгу заявив, що до вторгнення українських сил в Курську область Путін погодився на пропозицію Туреччини відмовитись від ударів по об'єктах енергетики, торговельному і цивільному флоту України. Це джерело Шойгу в інтерв'ю російським пропагандистам таке наговорив. Скажіть, що це за домовленості були і якщо Путін йшов на такі поступки, то як, на який, на який ж крок йшла Україна, на вашу думку?
Я думаю, не з цього потрібно починати. Я би передусім поставив під сумнів авторство цієї ініціативи.
Угу.
Я дуже сумніваюся, що ініціатива виходила від Туреччини, тому що складається враження, що ми якось а, підводимо Ердогана там, чи турецьку сторону, ігноруємо їх, не поважаємо, а вони, бачите, виходили з такою ініціативою. Я думаю, там все інакше. Насправді, ініціатива виходила з російської сторони. І це для того, щоб замаскувати, що зацікавленість проявляє Російська Федерація, вони переводять стрілки на Туреччину. Чому Росія зацікавлена в зменшенні ударів по енергетиці? Тому що для неї це дуже болісно. Ті удари, які ми їм завдаємо, вони для неї болісні. Вона не хоче цього показати. І намагається так все зробити, нібито це турецька сторона чомусь, з якихось причин виходить з такою от миротворчою ініціативою, мовляв, це ж негуманно бити по енергетичній інфраструктурі і так далі. Насправді ми стали на мозоль Російській Федерації. І ми повинні продовжувати бити, незважаючи ні на що.
Ви натякаєте про оцю останню атаку дронів аж в аеропортах Домодєдова і...
А це навіть і до цієї атаки. Я читав сьогодні про цю атаку, але справа в тому, що там до цього були атаки, і, безперечно, це війна, і, і ми потерпаємо, і нам це болісно, але ми психологічно знаходимося у стані війни, плюс наші західні партнери, їм набагато легше постачати нам трансформатори і всілякі там от, речі, які пов'язані з енергозабезпеченням, ніж ракети і щось таке військове. Для них психологічно це набагато простіше, краще, і більше того, це можна якось продати там всередині в себе на своєму політичному ринку, сказати, що Це ж велика гуманістична місія допомагати людям, які без світла. Тобто, так чи інакше, ми ж щось там, нам це неприємно, але психологічно ми готові, плюс наші партнери, вони більше заточені допомагати в гуманітарній сфері, ніж надавати нам якісь далекобійні ракети. І ми якось там вирулюємо з цієї ситуації. На Росії це значно гірше, тому що, по-перше, психологічно вони живуть в мирі, і вони не воюють. І тут раптом їм б'ють, щось ламають, вони без світла, щось горить і так далі. Плюс, як би там не було, але їм виправляти ці наслідки ударів набагато важче. Я так передбачаю це.
Пане Анатолію, тобто руйнація, руйнування енергосистеми – це несе в собі психологічний тиск на населення чи як?
Ні, ну, він скрізь несе психологічний тиск, і ми, і на нас несе, і, і тим більше на Росію. На Росію, на росіян несе це тиск. Але вони з цього, вони більше від цього потерпають. Це треба розуміти. І тому, що вони хочуть? Ідея там у них дуже проста. Зв'язати нам руки, сказати, що ми, щоб ми не били по їх енергетичних об'єктах. А вони, звичайно, будуть це робити. Вони будуть казати, що вони промахнулися, що вони кудись там стріляли, що це наша протиракета туди залетіла. Як вони завжди кажуть. Ну, Охматдит, хто ж? Ну, у нас до цих пір там деякі є, які кажуть, що це ми вдарили протиракетою самі своєю ж протиракетою по Охматдиту. Ну, точно так і вони будуть розказувати. І нам постійно будуть щось вони виводити з ладу, а у нас будуть зв'язані руки зобов'язаннями. От чого, що вони хочуть досягнути. І всі експерти, які тут починають розказувати, що це такий перший там важливий такий був крок до перемовин, там, до перемир'я і так далі. Це, ну, це не сповна розуму люди, або явно працюють на Російську Федерацію. Ми повинні оце от, тільки би почули отаку ініціативу, що хотіли домовитись не бити по енергооб'єктах взаємно нібито. О, це треба ще й більше бити. Все, тут навіть мови немає.
Тобто ви вважаєте, що оце, що я починав свою, свою тему, так я закінчив її певним питанням, відносно на які поступки повинна була піти Україна. Тобто ви думаєте, що ми мали піти на те саме, тобто не бити по енергооб'єктам?
Ну, звичайно, та, просто ми не б'ємо по їхніх об'єктах, вони не б'ють по наших.
Зрозуміло. А добре, а в військовій, якщо дивитися це із такого погляду військового, об'єкти цивільної інфраструктури, в тому числі енергетичні, яку вони несуть якби, цінність, якщо їх знищувати?
Ну, так якби тут відповідь дуже очевидна. Як це, знаєте, в анекдоті, це має велике значення. Чи там, ну, от, звичайно, несуть цінність. Тут відповідь просто очевидна, що все це важливо. Тут далі немає про що особливо говорити.
Перейдемо до наступної теми. Інститут вивчення війни пише таке, що кремлівські чиновники, ймовірно, намагаються сформувати міжнародні мирні посередницькі зусилля у війні в Україні, демонструючи при цьому небажання Росії брати участь у добросовісних переговорах з Україною.
Тобто, наскільки я зрозумів запитання, що мова йде про якісь непублічні кулуарні домовленості, Росія шукає посередників і так далі, і тому подібне.
Так. Ну, давайте я дочитаю так деталі. Це «Українська правда» пише. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров зустрівся з міністром закордонних справ Бразилії та міністром закордонних справ Індії на полях засідань Ради співробітництва Росії та країн Перської затоки у Саудівській Аравії дев'ятого вересня. От Інститут вивчення війни вважає, що Росія хоче якось втягнути інші країни, треті сторони для якихось певних переговорів з Україною.
Перше, на чому я хочу наголосити, нічого непублічного і кулуарного не потрібно робити. Все, про що хтось комусь хоче сказати, це можна зробити з високих трибун. Є достатньо наднаціональних структур, починаючи від Організації Об'єднаних Націй, і інші майданчики, де можна висловлювати свою позицію. Я категоричний противник будь-яких кулуарних домовленостей, посередників і так далі, що вона там щось шукає. Це зараз чомусь вводиться як нормальність, що це норма. Це не норма, такого не повинно бути. І наступний момент, ну, треба пам'ятати, що з Росією не діють навіть офіційні ніякі там домовленості. Більше того, Росія не розглядає до, до, донині Україну як суб'єкт, вона хоче вести розмову з Вашингтоном, Сполученими Штатами Америки про Україну. Я не вірю ні в які там спроби росіян з нами про щось домовитись кулуарно. Хіба що це якась шахрайська схема нас чимось зв'язати. Ми вже зараз от випльовуємо кров'ю оці стамбульські якісь домовленості, тому що Путін починає полювати. Це ж, до речі, це ж не офіційний документ. Про це, до речі, ніхто не знав. Ми, ну, знали, що вони поїхали в Стамбул. Директиви, <clears throat> настанови. Ну, у Зеленського хоч вистачило розуму це публічно якось не озвучувати. І це все виглядає, як зараз можна трактувати, інтерпретувати як вигадки Путіна, тому що це неофіційні взагалі були документи. Він там показує, що вони віз-, візовані і так далі. Але для ес бе у і для наступної влади це, звичайно, дуже серйозний аргумент Арахамію і всіх інших притягнути до відповідальності. Тому що якщо вони насправді щось подібне візували, це державний злочин, це державна зрада. За такі речі потрібно притягувати до відповідальності. Путін це використовує як зараз аргумент, що, мовляв, давайте будемо відштовхуватись від стамбульських домовленостей. Ми всі так дивимося, не можемо зрозуміти взагалі, про що йдеться. От. Тому так би я прокоментував всі оці спроби посередництва, кулуарщини, підкилимщини. Це все вилізе боком, нічого доброго з цього ніколи не буде.
Дякую, пане Анатолію. Це були такі теми сьогоднішнього дня, гарячої стрічки новин. А давайте перейдемо до іншої. Зміна політичного ландшафту в Європі. Чому приходять до влади крайні ліві або крайні праві? праві?
Ми сподівалися, що російсько-українська війна, вона буде змінювати політичний ландшафт в Європі на нашу користь, тому що нібито очевидні речі, так? Росія зло, Росія загрожує Європі і так далі. І тут відбуваються трошки більше тижня тому земельні вибори в Німеччині, там в Саксонії, в Тюрінгії перемогли дві партії, які вважалися до непристойності маргінальні. Це партія Альянс або Союз Сари Вагенкнехт, якось так вона називається, і Альтернатива для Німеччини. І Павло Клімкін і інші там кажуть, що це дуже загрозлива така тенденція. І нам потрібно, мовляв, працювати, ну от, переступити через себе і працювати з Сарою Вагенкнехт там, чи з лідерами альтернативи для Німеччини. Я думаю, що це дурне розуміння, дурна пропозиція. А якщо і працювати, то зовсім інакше і не з тими людьми. Передусім потрібно було працювати з Шольцем. І пояснювати Шольцу, що на півміри і на півзаходи вони обов'язково народять отакі от структури на зразок альтернатива для Німеччини. Тому що напівміра – це завжди неефективність, тобто витрачені кошти і немає результату. І зразу буду казати, для чого ми даємо німці, даємо зброю Україні, якщо це не приносить ніякого результату, тільки продовжує війну. Так давайте припинимо це давати, і війна швидше закінчиться.
І популярність тому вони набирають. Це все наслідки двоїстості, нерішучості, невпевненості Шольца. Тобто Шольцом насправді потрібно було працювати на всіх рівнях. Можливо, з ним потрібно було індивідуально, не публічно працювати. А от з такими, як Сара Вагенкнехт, з нею потрібно працювати публічно, через публікації в пресі. Тому що те, що вона говорить, це є, ну, просто клондайк для критики, для того, щоб, ну, якби її і цю позицію просто знищити. Тому що там безліч нестиковок, алогічних речей, плюс, м'яко кажучи, відсутність етичної платформи, на якій стоять і е, альтернатива для Німеччини, і от її союз, цей її імені. Але у нас чомусь це не відбувається. І так не робиться. Ми теж до певної міри несемо відповідальність. І це закономірно і справедливо. Відбувається, що в Європі з'являються такі сили, структури, і вони все більш популярні і популярні стають, які працюють проти нас, проти України. Це теж в тому числі і наша це провина, це не тільки Шольца провина. Тому що ми...
Тобто ви маєте на увазі на руку ворогу нашому, так, або взагалі з союзником з нашим ворогом працюють.
Та вони не просто на руку, дивіться, альянс цей Сари і альтернатива для Німеччини, вони ж напряму працюють з росіянами. Там взагалі не те, що там їх використовують всліпу, що це там корисні ідіоти. Ну це не корисні ідіоти. Вони насправді співпрацюють з Росією дуже щільно, гроші всі люблять і так далі.
Угу.
Але я ще раз підкреслюю, що оця зміна політичного ландшафту не на нашу користь, це в тому числі і наша провина. Тому що ми неправильно працюємо з нашими західними партнерами, з тим, з ким потрібно працювати публічно і розносити його в, в статтях, в виступах там телевізійних. Ми взагалі щось ніяк не реагуємо, кажемо, що вони маргінали і так далі. Ось. А там, де потрібно працювати і індивідуально, і публічно, ми теж, ну, неправильно працюємо.
Ну, згодіться, що Росія має більший досвід ведення подібних війн, і вони, коли перший їхній танк перетнув кордон, вони починають працювати на всіх фронтах, в тому числі інформаційному фронті, і, звичайно, заручаються підтримкою інших лідерів інших держав.
Це так, але єдине, що я додав би, що вони не просто багато говорять.
Вони розуміють, що треба сказати. У нас все представляється так, що у Росії є «Газпром», є там ще щось, і в них є багато дурних грошей, і вони можуть фінансувати там Russia Today і ще десять, десять таких каналів.
Так, гроші, гол. Угу.
І ні, це не, не відповідає дійсності. Можна мати дуже багато грошей, а толку не буде ніякого. Росіяни знають, що сказати, як збрехати, як подати інформацію. А нам же ж простіше мало би бути. Ми ж правду, ми стоїмо на боці правди, правду ж завжди ж легше говорити, там ж не треба нічого вигадувати. І там не треба стільки ресурсів на це все. А ми це не робимо. От в чому питання.
Але ви зараз звинувачуєте українську сторону в, тобто в лиці влади, чи взагалі в лиці блогерів, нас, радійників?
Та я думаю, що не тільки, дивіться, не тільки, не тільки влади, не тільки влади. Те, що наші там медійники замикаються на владу майже всі, це, ну, так, але ще ж є і, і не тільки, ну, там, інші люди.
Угу.
Я намагаюся, наприклад, у себе на каналі виправити цю ситуацію, і деякі свої блоги вже починаю перекладати німецькою мовою.
Так, я бачив, до речі, що
Та, це мені допомагають, це не мені ініціатива належить, я можу визнати, але менше з тим я погодився і це роблю. І ще буде англійською мовою, і ще будуть німецькою мовою там наступні речі, які пояснюють взагалі нашу позицію, чому не буде ніяких ніколи перемовин між Україною і Росією. Це абсурд. Це, ну, колись могло бути між Францією і Німеччиною, але це теж не забезпечує сталого миру після Першої світової почалася Друга світова. Ну і що, що було досягнута якась там. Ну, це капітуляція фактично була.
Пане Анатолію, ну дивіться, український народ, він якось вже історично так склалося, що привик все валити на владу. І, до прикладу, є бордюр, який потрібно помалювати, то людина просто двадцять разів подзвонить на гарячу лінію і скаже, чому не помальований бордюр. А хоча могла би це зробити сама, маючи вже в себе в хаті трохи білої фарби. Але якщо подивитися з іншої сторони, людина заплатила податки, так, от де ця межа?
Ну, звичайно. Так. Погано, дивіться, погано, коли людина ніяк не реагує.
Угу. Ага, тобто, зрозуміло.
Вона може відреагувати, ну, значить, двома способами. Взяти вила, підійти до Міністерства оборони і запитати, де зброя, де харчі для військовослужбовців і так далі. І винести на вилах тих, якщо треба. Може заволонтеритись. І вона боїться чинити супротив органам влади, Міністерству оборони, бо боїться, що дають повістки, ще щось. І вона там починає побиратися, збирати, але допомагає війську. Ну, така ущербна, але все одно якась позиція. Найгірше, коли це байдужість, коли взагалі ніякої реакції немає. Тобто, а що ми? Ми, ми тут маленькі люди, ми заплатили податки там, чи ще щось, от вони хай беруть і вирішують.
Зрозуміло. Що ж, пане Анатолію, дивіться, ми, ви розповідали про Охматдит, і якраз на «Українській правді» з'явилася інформація, що Служба безпеки України спільно з Офісом Генпрокурора встановила одного із причетного до організації та вчинення удару по дитячій лікарні Охматдит восьмого липня. Генерал-лейтенант Зе Ес Ер Еф Сергій Кобилаш. Йому оголосили підозру. Прес-служба Ес Бе У та О Ге Пе джерело. От таке. Наскільки такі речі, розслідування в майбутньому, на вашу думку, будуть актуальні та доведені до фінального якогось завершення? Тобто ця людина, вона відповість за свій злочин проти мирних і...
Я так розумію, що цей генерал знаходиться на території Росії.
Угу. Так, так.
Ні, це все треба це робити. Треба робити, тому що це насправді теж дія і тиск. Ран... Вся, все може бути. Теж хтось колись не вірив, що Мілошевич там чи ще хтось будуть притягнуті до Гаагського трибуналу. Але це відбулося, і люди повинні знати прізвище, ну мало як ще можна з ним поквитатися. Якщо всі знають, хто це такий, ну, я точно знаю, що той, хто стріляли по Вінниці чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року, капітан якогось там першого чи якого рангу, був вбитий в парку на пробіжці. Просто вбили і все.
Зрозуміло. До речі, як ви... А як...
Командир, командир оцього, ви зрозуміли, підводного човна, який стріляв, стріляв.
Так, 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 я, ну, якщо рангу, значить це є ті, що на воді, це я розумію, і наші радіослухачі впевнені, що розуміють. А, а як ви дивитесь на те, що в майбутньому були такі ідеї створити в Україні м, певну, певних, певну спецслужбу, яка згодом буде по типу ізраїльської, їздити по інших країнах і от робити подібні пробіжки?
Ця служба вже давно повинна працювати. А не ми обговорюємо, що е, там ідея, чи варто там обговорювати, чи це. Я підтримую таку ідею. Тут не в ідеї, тут вже давно має бути інституція така створена, створена, яка повинна вже працювати. Та й все.
Але вона, можливо, має бути створена таємно, тому ми і не знаємо. Можливо.
Ну.
Зрозуміло, дякую. Будемо завершувати. Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб-каналу «Тригер» був у нас на прямому зв'язку. Гарного вам дня, до побачення. Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.